Діти, добрий день! Поміркуйте над питаннями. Скільки очей у світлофора? Скільки вушок у котика? А лапок? А скільки пальчиків у вас на одній руці? А скільки сонечок на небі? Молодці! Неспішно крок за кроком минають чотири пори року. Одна пора проходить, інша услід надходить. Зима – це хуртовина, весна у квітах лине, а потім тепле літо і осінь в сум одіта. Ось так із року в рік минає часу лік. Діти, а скільки пір року ви знаєте? Так, чотири пори. Давайте їх назвемо. Зима, весна, літо, осінь. А яка зараз пора року? Давайте пограємо у гру, яка так і називається «Пори року». А перед цим кожну пору року ми позначимо певною кольоровою картинкою. З яким кольором асоціюється зима? Так, із синім. А яким кольором можна позначити весну? Зеленим. А літо? Жовтим. А осінь? Оранжевим. Яка пора року буде після зими? Весна. Яка пора року буде після весни? Літо. А яка пора року буде перед весною? Зима. Яка пора року буде перед зимою? Осінь. А коли це буває? Де пройшла краса дівиця, там травиця зелениця, пишно квіти зацвітають і пташки пісень співають. Коли це буває? Так, навесні. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Прохолодно, жовкне листя, горобина у намисті, птах у вирій відлітає. В яку пору це буває? Так, восени. Лід на річках, сніг на полях, віхола гуляє. Коли це буває? Взимку. Молодці! А зараз розгляньте картинку та спробуйте визначити, що знаходиться праворуч дівчинки, а що ліворуч.
Праворуч дівчинки знаходяться повітряні кульки, а ліворуч квіти. А тепер спробуйте самостійно. Що знаходиться ліворуч дівчинки? Що знаходиться праворуч? Розгляньте ще картинку і скажіть, що знаходиться попереду хлопчика, а що позаду. Попереду хлопчика знаходиться м'яч, а позаду велосипед. А тепер самостійно, що знаходиться позаду хлопчика? Що знаходиться попереду хлопчика? Сьогодні ми з вами закріпили знання про пори року та повторили просторові відношення праворуч, ліворуч, попереду, позаду. До побачення!